Яку найдурнішу річ ви чули від когось, і яка була сказана на сто відсотків серйозно? На одній з моїх перших робіт в якості графічного дизайнера клієнт покликав мене до свого офісу і показав фотографію, яку він зробив. Потім він запитав мене, чи можу я її розвернути. Ні, не повернути фото. Він хотів побачити, що було за камерою, коли він робив фото. Боже, у мене так багато історій з тієї роботи. Розкажи більше. Я теж художник і чорт забирай, люди мають хибне уявлення про те, на що ми здатні. Моїми улюбленими клієнтами є люди, які хочуть помістити горизонтальний контент у вертикальний простір, не змінюючи при цьому нічого. О боже, так, я точно знаю, що ви маєте на увазі. Давайте подивимося. Якось клієнтка відповіла на пробний варіант, який я надіслав електронною поштою, роздрукувавши його, зробивши на ньому правки, а потім надіславши його нам через звичайну пошту. Вона використала свою електронну пошту лише для того, щоб отримати доступ до роботи. Хлопець, з яким я працюю, сказав, що футбольний арбітр під час гри пробігає марафонську дистанцію. Я зауважив, що футбольний матч триває лише дев'яносто хвилин, а марафонський рекорд трохи більше двох годин, тому це неможливо. Він сказав, що це можливо, тому що футбольний арбітр багато разів змінює напрямок під час гри, і це все додається. Я вчителька англійської мови. Одного разу, показуючи своєму класу версію Ромео і Джульєти з Леонардо Ді Капріо, студентка дивилася на екран у повній розгубленості протягом половини фільму, перш ніж вона сказала: «Як він може бути в цьому фільмі? Він же загинув у «Титаніку». Коли вийшов «Титанік», я був студентом в старшій школі. Я добре пам'ятаю, як ми обговорювали фільм у класі, і одна дівчинка щиро запитала: хіба це не було б жахливо, якби це насправді сталося? Так, брате, тут написано «газована», тому що вони прибрали вуглеводи. Я почув це, стоячи в черзі в аптеці. Найкраще підслуховування в моєму житті. Моє улюблене з підслухованого. Грецька міфологія дика, це як Гаррі Поттер, але в реальному житті. Хтось із моїх знайомих сперечався зі мною, що я живу далеко від Канади. Він був дуже незадоволений з цього приводу. Коли я показав йому докази, він сказав: «Ну, я знаю тільки Техас. Я живу недалеко від Детройта, штат Мічиган. Я ближче до Канади, ніж до будь-якого іншого штату». Дехто сперечався зі мною, що я живу не в східному часовому поясі. Гадаю, вони знають краще, ніж ті, хто насправді тут живе.
Я служив у Німеччині в кінці вісімдесятих-дев'яностих роках. Кожного дня подяки багато хлопців дивувалися, чому німці не святкують. Один чувак якось сказав мені, що дуже хотів би відсвяткувати з німцями і запитав, чи запускають вони феєрверки. Я люблю вас, брати мої, але деякі з вас тупі. У мене немає електронної пошти, у мене є Gmail. До біса роботу в кол-центрі. Коли я був дитиною, і час від часу, коли я став старшим, аж поки її не вивели з експлуатації, мій тато працював на атомній електростанції. Якось я розповідав про це колезі студентського віку, і колега зупинив мене. Зачекай, вони справді справжні? Я замовк, не знаходячи слів. Потім я попросив його повторити те, що він хотів знати. Атомні електростанції справді існують? Я думав, що їх вигадали, як і Сімпсонів. Вона. Звідки ти родом? Я. Я народився в Афінах, Греція. Вона. З порожнім поглядом питає. Справді? Я. Так, а що? Вона. Я думала, що Греція – це міф, як Геркулес. Правдива історія. У коледжі моя асистентка на заняттях з динозаврів наполягала на тому, що зозулі-подорожники не існують, і сміялася з того, що я запропонував це як відповідь на питання про птаха, який швидко бігає, але справжнім дурнем був я, бо я бачив одного з них у реальному житті, і я все одно сказав: «О, добре». У шостому класі мій клас читав вірш про тундрятих куріпок, де кожне слово, яке починається на «Т», було замінено на П Т. Вчитель сказав, що тундряті куріпки – це вигадані тварини. Я заперечив, що це один із видів арктичних птахів, і він відправив мене до шкільної бібліотеки, щоб знайти докази. Я повернувся з енциклопедією, розгорнутою на статті про цю куріпку, а він зачитав її класу і сказав усім, що вчителі не знають цього і ніколи не повинні боятися висловлювати свою думку. Це був один з найкращих вчителів, яких я коли-небудь мав. Дякую, пане Мерфі. Подруга моєї сестри після першої зустрічі з моєю нареченою запитала, звідки вона. Я. Вона народилася тут, у Штатах, але вона камбоджійка. Вона: о Боже, ти не можеш бути з нею. Вони їдять людей. Я після довгого порожнього погляду я запитав, ти про канібалів? Вона, після довгої паузи вона сказала, яка різниця? Та жінка була шокована, коли дізналася, що ми віримо в космос, у планети, зірки та галактики. Вона думала, що половина неба світла, а половина темна, і що планета обертається в атмосфері, тому у нас є ніч і день, і що там більше нічого немає. Безумовно, це була найтупіша людина, яку я коли-небудь зустрічав. У мене є багато історій про неї. Більше історій, будь ласка.
Вона працювала в колекторському агентстві недовго і спочатку мала один з найвищих відсотків успішних планів погашення заборгованостей, поки не почалися скарги. Вона погрожувала людям, що прийде до них додому, щоб побити їх, або принижувала людей, називаючи їх жалюгідними через борги, які вони не сплачували. Коли її викликали на зустріч з начальством та відділом кадрів і прослухали її дзвінки як причину звільнення, її запитали, навіщо вона це робила, коли на початку кожної розмови було сказано, що дзвінки записуються для контролю якості. Вона відповіла, що думала, що вони просто повинні були так сказати, тому що компанія показувала кіно з подібними діалогами і хотіла, щоб звучало так само, але оскільки її не знімала камера, це не було по-справжньому. Якщо земля обертається, то чому мої вхідні двері завжди дивляться на схід? Думаю, це зламало мені мозок. Щиро дякуємо, що подивилися відео до кінця. Пропоную подивитися інші відео, які ви бачите на екрані. Яка історія сподобалася вам найбільше, напишіть в коментарях. З вами був Товстий Кіт.